Друзі, всім привіт! В продажі маємо Hyundai Santa Fe Grand, це семимісний автомобіль в такому гарному білому кольорі, на самій максимальній комплектації. Оригінальні легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру. Ось такий вигляд даного автомобіля. Така оптика ледовська, парктроніки, камери заднього огляду, фаркопчик, безключовий доступ, самопарковки, денні ходові вогні, леди, омивачі, безключовий, так як я говорив, пам'ять сидінь, чотири склопідйомники, складання дзеркал, електросидіння водія та пасажира, підігрів всіх чотирьох е, сидінь, мультикермо, вебаста, підігрів керма, е, повне мультикермо, двісті вісім тисяч пробігу. Ось такий є регулятор вебасти, пульт, вентиляція та обдув сидінь, навігаційна система, датчики світла, датчики дощу, панорамний дах. Такі шторочки є, вони не в всіх автомобілях є, тільки на преміум комплектації. І позаду ще є два місця, якщо вам потрібно. Також є електрокришка багажника. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.